Вітаю, я Геревич Георгій, лікар-репродуктолог клініки "Вікторія". Сьогодні я хотів би обговорити з вами таке важливе питання. Як довго ви можете планувати вагітність зі своїм чоловіком і не звертатися до лікарів? Якщо вам до 35 років, якщо у вас нема ніяких захворювань, таких як ендометріоз, якщо у вас не було операцій на яєчниках, на внутрішніх статевих органах, і ваш чоловік також абсолютно здоровий, то ви можете жити вільно, регулярно статевим життям протягом року. І за цей рік у більшості пар настає вагітність, і вони народжують здорових дітей. Якщо ж за рік це не настає, треба звернутися до лікаря. Інша справа, якщо вам більше 35 років. Зрозуміло, що після 35 фертильність у жінок погіршується і тривалість, період часу, який їм потрібен, щоб завагітніти, подовжується. Певний відсоток жінок не зможе завагітніти без застосування допомоги лікарської. Тому якраз термін для того, щоб не звертатися до лікаря, в них скорочується. І якщо за півроку не настала вагітність, то вже бажано звернутися до лікаря, оцінити ситуацію. Ну а якщо вам за 40, після 40, формально можна 3 місяці спробувати, але я би радив зразу звернутися до лікаря, оцінити ситуацію і планувати вагітність. Хай вам щастить, вагітнійте, приходьте до нас на консультацію, ми завжди раді вам допомогти.